Вітаю вас на каналі Ukrainian Birder, і сьогодні я розкажу вам про вправного рибалку серед качок, який багато чим від них відрізняється – креха великого. Якщо ви коли-небудь бачили креха великого, то, мабуть, звернули увагу на його незвичайний вигляд. Це не просто качка, а справжній спеціаліст підводного полювання. Його витончене тіло, довгий дзьоб і швидкість роблять його одним з найефективніших хижаків серед качок. Але чим він відрізняється від інших водоплавних птахів? Де його можна зустріти? Як крехи полюють і чи справді вони шкодять рибним господарствам? Давайте розбиратися. Крех великий – це досить великий птах, який може сягати довжину у сімдесят сантиметрів, а його розмах крил перевищує метр. Самець у шлюбному вбранні дуже контрастний. Біле тіло з рожевим відтінком, чорна спина, темно-зелена голова з металевим відливом і довгий вузький дзьоб із гачком на кінці. Самка та молодь більш непомітні. Сіре тіло, рудувато-коричнева голова та біле горло. У польоті крехи виглядають стрункими, з довгими вузькими крилами. Їх легко впізнати за характерними білими вікнами на крилах. Ці птахи обирають чисті прохолодні водойми, річки, озера та водосховища. Їм потрібні не тільки місця для риболовлі, а й хороші укриття для гніздування. Цікаво, що крехи не будують традиційних гнізд на землі, а селяться у дуплах дерев. Саме тому їх можна зустріти поблизу старих лісів. Якщо дупел не вистачає, вони можуть гніздитися у штучних гніздівлях. Крехи спеціалізуються на рибі, але їхній раціон також включає водяних комах, молюсків та рачків. Полюючи, вони занурюються під воду і пливуть за здобиччю, використовуючи лапи як весла. Вони можуть залишатися під водою до тридцяти секунд і пропливати кілька метрів за один нирок. На відміну від багатьох інших качок, у креха спеціальний дзьоб, вузький із загнутими краями, схожими на зубчики. Це ідеальний інструмент для ловлі слизької риби. Колись вважалося, що крехи знищують багато цінної риби, але насправді вони полюють переважно на слабку, хвору або дрібну рибу, що допомагає зберігати здорову популяцію. У більшості регіонів крехи великі перелітні птахи. Восени вони відлітають у тепліші краї на зимівлю, зазвичай на морські узбережжя та незамерзаючі озера. Якщо водойма залишається вільною від льоду, крехи можуть залишатися на зимівлю навіть у наших широтах. Наприклад, у Західній Україні їх можна побачити взимку на великих водоймах, де є незамерзлі ділянки.
А зараз я розкажу вам кілька цікавих фактів про креха великого. Пташенята креха – справжні екстремали. Вони вилуплюються у дуплах дерев, а потім стрибають з висоти кількох метрів просто на землю. Щойно вилупившись, пташенята одразу йдуть до води, де починають плавати самостійно. Іноді можна побачити самку, яка веде з собою не десять-дванадцять, а тридцять-сорок пташенят. Це явище називається ясла, коли одна самка доглядає за малюками інших. Велика швидкість польоту. Крехи можуть летіти зі швидкістю понад сто кілометрів за годину, що робить їх одним із найшвидших качок у світі. Крех великий – це не просто качка, а справжній підводний мисливець і важливий учасник екосистеми водойм. Він не лише регулює популяцію риби, але й служить індикатором чистоти води, адже селиться лише там, де вона прозора та багата на життя. Дякую вам за перегляд, підписуйтеся на канал та ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. До нових зустрічей!